Наша команда подала проект постанови про те, щоб парламент не йшов на канікули, щоб він продовжив працювати і розглянув питання по зниженню тарифів, розглянув питання по підняттю пенсій, заробітних плат, повернення грошей на лікування дітям, чорнобильцям, афганцям, щоб дали жити освітянам, працівникам системи охорони здоров'я, науковцям, щоб прийняли ті закони, які сьогодні, в тому числі за авторством «Батьківщини», лежать в парламенті. Але нашу постанову про те, щоб працювати без канікул, навіть не поставили в порядок денний і не розглянули.
Ну, тому вже, наскільки я розумію, восени всі зберуться. А від нового політичного сезону ви особисто чого очікуєте? Яких рішень?
Кожна українська родина доведена сьогодні до відчаю. Люди обирають купувати їжу своїм дітям, лікувати дітей або батьків, або платити ці абсолютно непосильні їм ціни на газ, тепло, воду, електроенергетику. Вони загнані практично. І сьогодні більшість родин України заробляє менше, ніж їм потрібно викласти платежів за житлово-комунальні послуги. А крім того, заморожені пенсії і заробітні плати. Колосальна несправедливість при нарахуванні пенсій. Люди, які працювали по 40 років, отримують такі самі просто мінімальні пенсії, як і ті, хто практично не працював в своєму житті. Освіта майже не фінансується, охорона здоров'я майже не фінансується. Люди сьогодні у відчаї. І сьогодні завдання тих політиків, які не втратили честь, совість і відповідальність перед країною і перед людьми, просто від зобов'язання політиків сьогодні розпочати дострокові парламентські вибори. Якщо цього не зроблять політики, у мене сумнівів немає, що восени люди не будуть терпіти. І вони можуть просто всю владу винести так, що влада ще довго буде пам'ятати, як робити таку принизливу і таку недопустиму політику в нашій державі. Люди мовчати не будуть і терпіти мовчки не будуть. Вони знають, що робити, якщо влада себе скомпрометувала.